Лот номер одинадцять. Взуття What For, це Франція, плюс UGG. Лот буде складатися з двох блоків. Перший блок – це буде французьке взуття What For, повна комплектація, пильник, коробка. Давайте подивимося ціни, які на коробках. сто сімдесят дев'ять, сто сімдесят дев'ять, сто п'ятдесят дев'ять – це натуральна шкіра. І другий блок – це буде взуття UGG, буде по іншій ціні. Розпочинаємо перегляд з коментуванням розмірів. Розмір тридцять сім. Наступна модель. Розмір тридцять шість. Шльопки. Дуже красиві, стильні. Розмір тридцять вісім. Босоніжки. Квадратний носок, квадратна п'яточка, розмір тридцять шість. Дуже красиві босоніжки. Розмір тридцять сім. Лофери. Розмір тридцять вісім з половиною. Босоніжки. Красивий каблук. І розмір тридцять сім. Босоніжки в золотому кольорі. Розмір сорок. Розмір тридцять дев'ять. Босоніжки. Розмір тридцять сім. Шльопки. Не бачу розмір. сорок перший розмір. І дивіться, які вони м'якенькі. Тут м'якенька устілка іде. І вони такі пуфи йдуть. Тут теж такі м'якесенькі. Розмір тридцять дев'ять з половиною. Шльопки. Теж трендова модель, розмір тридцять дев'ять. І остання одиниця по What For, розмір тридцять шість. Переходимо до наступного блоку. Це UGG. Розміри ми тут не будемо коментувати, тому що їх дуже важко шукати. Вони всередині, то буде дуже довго. Розміри різні. Моделі всі круті.
Ці моделі будуть в кожному лоті. Вони виконані з такого самого матеріалу, як і крокси. Дуже зручні. І в кожному лоті буде одна пара від Renzi. Renzi – це Італія. Лот номер одинадцять. Взуття What For плюс UGG. Саме цей лот може бути ваш.